Саламчик, бро. В цьому відеоролику я буду стояти на центральному ринку 24 години та скупляти товари. Подивимось, скільки я зможу з цього заробити, тому дивись ролик до кінця, має бути цікаво. Ну і звісно, не забувай підтримувати україномовний контент, сам знаєш чим. А ось переможець з минулого відеоролика на 10 мільйончиків на Arizona RP Brainburg. Тебе є 24 години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. Сьогодні я також для вас розіграю 10 мільйончиків, все, що потрібно: лайк, підписка, коментарі більше 4 слів і, звісно ж, дзвіночок. Друзі, якщо ви хочете грати разом зі мною на Arizona RP Brainburg, заходьте на мій сервер, вводіть нік, який дасть 300 тисяч, промокод, який дасть 300 тисяч, пишіть мені на 8 рівні в Instagram, я вам дам від себе цілих 3 мільйона. Зараз, як ви бачите, на годиннику у нас майже половина третьої години, і, в принципі, я буду чуть-чуть тихо розмовляти, ну, щоб мене не було чути. Так, ну що ж, почнемо з того, що я, в принципі, зараз буду вивчати, які ціни загалом є на центральному ринку. Чесно скажучи, перед тим я вже днем пройшовся по центральному ринку та виписав собі вже, в принципі, пару товарів, які я можу сміло вже скупляти. Ну, все-таки давайте подивимося, що тут є на першій лавочці. Як ви бачите, у нас тут люди продають загалом лерці пілота, лерці премії, сімейні талони. Також тут є, як ви бачите, різні руди. CJ навіть купляють за 50 лямів, ну, хоча він продається у нас за 75, 80. Так, далі у нас тут є продажа. Тут у нас взагалі пуста лавка, але смислу брати зараз пусту лавку немає, тому що скоро буде рестарт. Я вже, братва, планую так, що після рестарту, в принципі, перезайти, взяти якусь лавочку хорошу, можливо, навіть встигну першу забрати, можливо, другу, можливо, там ту першу встигну забрати, і буду вже, в принципі, цілий день стояти на скупці, а саме 24 години. Чесно скажучи, самому цікаво, скільки я зможу зробити. Знаю, що там можна зробити багато. Недавно в мене навіть виходив ролик, я розказував, як загалом можна перепродавати і на цьому заробляти гроші. Можете подивитись, кому цікаво. Ось тому, в принципі, зараз буду щось мутити, думати. Кстати, скачав ще ось такий скрипт, він називається центральний якийсь маркер, як, коротше, скрипт, який буде нам допомагати в центральному ринку. Тут, як ви бачите, є скуп, продажі, настройки. Коротше, тут зараз буду розбиратися, в разі чого він є загалом в самому лаунчері. Ви можете зайти в лаунчер, моди, і там буде той скрипт. Скачаєте, розберетесь, багато є туторіалів в Ютубі. Так, зараз загалом планую для початку зробити тут ось десь спавн, тобто я пропишу set spawn, і тут хочу поставити точку спавну. Як ви бачите, ось тут на дорозі і загалом на центральному ринку я не зможу поставити set spawn, тому я поставив приблизно його ось тут. Коротше, будемо надіятись, хлопці, що мене справді не кікнуть. Я прям буду, ну, дуже вельми вдячний, справді, якщо мене не крашне і не кікне. Постараюсь це все пофіксити, зроблю прорисовочку маленьку, виключу нікнейми. Коротше, постараюсь максимально зробити так, щоб мене не кікнуло протягом цілого дня. Тому, братва, зараз буду загалом думати, дивитись, хочу зараз настроїти CR меню, оцей скрипт, не знаю, як він працює повністю.
Зараз буду дивитися в Ютубі, вчитися і будемо пробувати виставляти. Так, ми заходимо в Control Marker, тобто, ну, для центрального ринку, і як ви бачите, я вже вибрав для себе невеличкі ресурси, які буду скупляти. Думаю, для початку досить нормально вибрав, не дуже багато, і в принципі зараз покажу вам, що тут по скільки буду скупляти. Як ви бачите, тут загалом мої ціни, за що я виставив, загалом проаналізував, що зараз є на центральному ринку. Так, вроді би в ціні ніде не промахався, все в принципі адекватно виставив. Також в цьому відеоролику буде приймати участь ось такий красивий мішок, який буде відновлювати мені життя і, в принципі, буде мені допомагати, щоб я не помер. Ще зараз перевірю, чи все класно, чи все нормально, і вже буду, в принципі, лягати спати, готуватися до того, що, ну, буду ловити лавочку. Так, братва, як ви бачите, зараз на годиннику 7:30, в принципі, я мав зайти, бляха, 5 ранку, але в мене будильник чогось не спрацював. От зараз недавно, хвилин 15 назад зайшов і встиг зловити ось таку третю лавочку на центральному ринку. Я надіюсь, в принципі, тут також мені будуть продавати, тому що я хотів зловити або ось цю другу, або ось цю першу. Бляха, як ви бачите, в мене будильник не спрацював і, коротше, <laughs> не вийшло. Фокдіст я зробив і, в принципі, зараз нікнейми виключив. Надіюсь, це мені допоможе. Так, ну що ж, братва, як ви бачите, на годиннику у нас зараз половина 12 години, і, в принципі, я все-таки стою далі на тій третій лавці. Ну, для мене зараз кентік, в принципі, підігнав, скажімо так, першу лавочку. І зараз я планую якось тихенько збитися з тієї лавочки та, в принципі, піти на першу лавку, чуть-чуть виставити більше товару і вже старатися більше товару скупити. Як ви бачите, в принципі, за цей час мені справді продали дуже багато всяких штучок, тому я зараз швиденько зливаю ту лавочку, бо смислу її продавати немає, і погнали на першу лавочку. Так, ну що ж, братва, в принципі, постояв, подивився на конкурентів, які загалом в них є ціни, і в мене получився ось такий закуп на 456 мільйонів. Я тут виписав дуже багато чого. Дивіться, саме дуже багато ларців добавлено було, дуже багато там точильних амулетів, це все, Twin Turbo. Так, ну що ж, почнемо з того, братва, що зараз на годиннику половина другої години, і так я відстояв 24 години на центральному ринку. Приблизно коли в мене вийшло вийти, це ближче біля рестарту, або мене кікнуло через рестарт, або я сам вийшов, я вже не пам'ятаю. Ну, в принципі, загалом я простояв справді 24 години. І зараз хочу поділитися з вами тим, ну, що зміг купити за тих 24 години. І як ви бачите, навіть на нашому рахунку вже пропали гроші, і в принципі не тяжко догадатись, що товарів вийшло дуже багато, і давайте зараз подивимось, які товари насправді я зміг скупити. Так, я відкриваю інвентар і Оп, чи насік, ось як вам такий інвентар. Так, в принципі, такий у нас красивенький інвентар, як ви бачите, я скупляв сімейні талони, платінової рулетки. Коротше, я тут все дуже багато купляв. Саме навіть більше вийшло ось цих ларців організації, наскільки я пам'ятаю, так, ларців організації. І загалом тут багато бронзових рулеток, багато от таких рулеток. Я навіть ларци скупляв по лямчику чисто, пізніше вірно вони продадуться. І на другій сторінці, як ви бачите, у нас є хлопок і льон. Для цього відеоролика я навіть потратив 500 азешок, тому що на момент, коли я все скупляв, в мене не було місця в інвентарі, і я мусив через донат докупити 6 місць. Тому, в принципі, братва, получився в мене ось такий скуп, вроді би непогано. Зараз загалом буду вивчати, в принципі, що за скільки можна продати. В мене орієнтовно є в голові ціна деяких товарів, за скільки загалом можна продати, але всі товари загалом я не знаю, тому зараз треба буде якось, не знаю, аналізувати, думати. Скоріше за все, я зараз то все продавати не буду. Я просто підрахую, за скільки мені вийде продати, і в кінці вам розкажу, ну, справді, скільки мені вийшло на цьому заробити, якщо я продам. Так, ну що ж, братва, загалом я підрахував, скільки в мене загалом виходить за весь ось цей товар. Тобто я підрахував, за скільки він нормально продається оцей товар. І в принципі в мене вийшла така сума, як це у нас виходить 181 мільйон. Ось, і тепер ми просто віднімаємо той бюджет, який був потрачений, і в нас виходить прибуток в 106 мільйонів. Можливо, там в пару мільйонах є помилочка, бо кожен товар там по-різному продається, і, в принципі, загалом, ну, 100 лямчиків буде. І, братва, стоячи цілий день АФК нічого не роблячи, я заробив 100 мільйонів. І, в принципі, ну, так може кожен, хто має бюджет як мінімум, ну, на 75 мільйонів. Так, можливо, товар ви не зразу продасте, через деякий час, через день, через два, але все одно, братва, якщо ви так скупляєте, ви реально просто можете рубати бабосики, нічого не роблячи. Я надіюсь, братва, вам сподобався цей ролик, і справді я вам показав, що стоячи АФК, нічого не роблячи, можна мутити бабки. Тому, братва, получився ось такий відеоролик. А я вдячний тобі за перегляд цього відеоролика, обов'язково лайк, підписка, коментарій і дзвіночок. З вами був fortis, всім до зустрічі.